Учениця Лозівської громади, у якої батько загинув на фронті, в складі харківської групи відвідала Польщу. Пізнавально-розважальна подорож тривала два тижні і відбулася за сприяння Харківської обласної військової адміністрації, повідомляють в управлінні освіти міськради.
Допомогу також нам надали і міжнародні партнери. Це благодійний фонд «Щіпамога» і польська організація «Іду на прогулянку». Діти, які відвідували країну Польща, це діти загиблих захисників, діти батьків, які зникли безвісти, і діти учасників бойових дій.
Подорож була сповнена незабутніми зустрічами, говорить головна спеціалістка управління освіти Вікторія Мельникова, яка супроводжувала школярку до Польщі.
З дітьми ми потрапили і на прийом у посольство. В місто Плонськ приїхав і посол України Василь Боднар. І там ми також как би презентували свою і Харківську область. Ми дарували і ляльки-мотанки. І потім вийшло так, що відкривали книжкову полицю, нас також запросили. Діти там виступили своїм музичним номером.
Для дітей також влаштували цікаві екскурсії містами європейської країни.
Багато ми відвідували і музеїв. Найбільше дітям сподобалося це музей Коперника. Діти відвідували і басейн, і сауну. Для них були і джакузі, мали змогу і кататись на велосипеді. Там було, там і тренажери були, там і е, такі для скалолазання були місця. Тобто, ну, у них футболом вони теж грали у футбол. Ну, дуже дітям подобалось.
Учасники подорожі дякують обласній міській владі та міжнародним партнерам за сприяння в організації подорожі до Польщі.